Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Бачимо сорт Hard Grand, його квітування. Такі характерні квіти, не похожі на інші. Вершки ще в бутонах, а от низ весь уже зацвів, і тут вчора і сьогодні працювали бджоли. Цей ряд ми спеціально нічим не будемо захищати. Він рахується більш-менш морозостійкий, але ми як приклад, щоб мати досвід і щоб ви мали досвід, оприскали ось таким препаратом. Написано, що це австрійський препарат, правда, розливалося воно у нас. Йде 40 грам на 10 літрів води. Тут є, чому тут витяжка екстракта морських водорослів, є потім екстракт стиляку, плюс азот, плюс калій, оксид калію. Будемо знати, чи працюють такі препарати, чи ні. Я не знаю, він такого темного кольору. Срок його використання нормальний, брали у фірмі, яка відповідає за препарати. Так що головне, ми дотрималися всіх вимог, які є в інструкції до цього препарата. Це щоб оприскання було не в дуже сонячний день, так і вийшло, щоб було за 24 години, приблизно за сутки до заморозків, так воно і виходить, нам передають через сутки заморозки. Ну і всі вимоги витримано. А тепер побачимо, як воно спрацює. Спрацює добре, будемо мати досвід, і садівники в Україні будуть мати досвід. Не спрацює, теж я розкажу, як воно спрацювало. Так що тут контрольний один, який не буде захищатися, один рядок, який не буде захищатися, він окремо стоїть. Ніякими теплом, нічим, а от ось таким препаратом Чому іменно цей? Тому що тут цей екстракт водорослів, і калій є, ну, присутній. Ну, говорять, що в інструкції, що захищає від заморозків. Він реєстрований на яблуню. Ну, так як там пояснюють, що це на всі плодові. Тому будемо мати хороший досвід. До побачення. До наступних зустрічей.